Історія незламності у фотосвітлинах. В Конотопському краєзнавчому музеї імені Лазаревського представили фотопроєкт, головним героєм якого є уродженець Конотопа Олександр Базилевич. На початку 2023 року чоловік, перебуваючи у той час у Львові, добровольцем приєднався до лав Збройних сил України. Воював на Луганщині, під Бахмутом, у Кліщіївці, Андріївці та під Куп'янськом. У вересні 2023 року під час евакуації побратима він зазнав поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги та ліву руку. Кілька місяців тому Олександр повернувся зі Сполучених Штатів, де був на протезуванні. Нині мешкає у Києві та на відкриття фотовиставки приїхав, каже, у місто свого дитинства. Одна з представлених в експозиції світлин найбільше привертає його увагу. На ній з Олександром фізіотерапевт Олег Карпов.
Я з ним познайомився на другий місяць свого поранення. Чи, ну, та, на другий. І от спільно з ним ми починали, та все. Завдяки йому, типу, це багато такого базового функціоналу було освоєно. Ми досі спілкуємося постійно, якимось ділимося, типу, інсайдами, інформацією, я його провідую постійно. Там, ну, коротше. Якщо пан Олег, це прям...
З авторкою проєкту Адріаною Довгою, каже Олександр Базилевич, познайомився під час лікування у Львові.
Це учениця ось цієї панянки, яка на цьому фото. Це пані Христина. Я до неї до поранення ходив вчитися на піаніно грати. Вона жила поверхом вище, а в мене було бажання, типу, от конкретно навчитися грати на піаніно. А потім я пішов служити, потім поранення. І через пані Христину ми познайомилися з пані Адріаною.
Знаєте, мене дуже здивувало, тому що люди, як правило, коли вони залишаються, ну, в якихось таких несприятливих обставинах, а Сашко це взагалі, ну, в 25 років залишитися з однією рукою, він сказав: я дякую, що я вижив. Знаєте, мене це вразило, що він от в цій всій ситуації він може бути вдячним. І він хоче стільки всього робити.
Саме тоді, каже фотографиня, виникла ідея створити фотопроєкт з Олександром у головній ролі.
Я кажу: Сашко, а можна я зніму про тебе історію? Каже, бо це направду, ну, дуже надихаюче для інших. І Сашко погодився. І я почала ще частіше приїжджати, фотографувати. Я люблю там побавитися зі світлом, тінню, якесь там світло виставити, ще щось. Ну, щоб там було видно, що я, ну, <laughs> фотограф крутий. А тут я зрозуміла, що я хочу показати Сашка. І я хочу зробити максимально, ну, я так старалася, максимально прості світлини, щоб було видно його, щоб весь акцент був, власне, на ньому.
Працюватиме фотовиставка в Конотопському краєзнавчому музеї, за словами Адріани Довгої, щонайменше місяць. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.